Вітаю, я лікар-невропатолог за відділення неврології першої міської лікарні Білої Церкви. Фамілія моя Юхімович, звати мене Тетяна Васильівна. В принципі, хочу вам розказати, що вісім місяців назад ми отримали апаратуру. Це була установка для магнітотерапії ДІМАП дві тисячі і ультразвукова установка Соната. Для того, щоб ми змогли розширити допомогу в реабілітації нашим пацієнтам. У нас в відділенні лежать як цивільні люди, так і військові. І, в принципі, коли з'явилася більша кількість військових, з'явилася необхідність працювати після операційні рубці, травми, захворювання опорно-рухового апарату. І тому піднялося питання для розширення фізіотерапевтичного лікування, для того, щоб <clears throat> якість надання реабілітаційної допомоги стала вищою. Ми попросили ці апарати і дякую фонду «Eneida», яка нам допомогла в тому на отриманні тих апаратури. На даний час багато хворих у нас проходить курс лікування, магнітотерапію отримують всі хворі, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Це може бути і остеохондрози, остеоартрози, деформуючі артрози суглобів, і нижніх і верхніх кінцівок. Ультразвуковим апаратом ми більше користуємося для протизапальних, для контрактур, для посттравматичних рубців. Тобто теж при остеохондрозах і остеоартрозах широко дуже використовується апарат ультразвуковий. В реабілітації більшу увагу ми приділяємо покращення кровообігу, покращення трофіки, знеболення. І, в принципі, майже всі наші пацієнти, які лежать у нас в стаціонарі, вони потребують фізіотерапевтичного лікування.
Я медсестра фізкабінету, працюю майже двадцять років в фізіотерапії, тому я, в принципі, часто працюю з останнім часом з військовими. Апарат соностат – це ультразвук високочастотний, він широко використовується в лікуванні рубці. У військових багато келоїдних рубців, вони приходять, які їм заважають жити, це особливо область лиця, і е, обмежують їхню рухливість, це плечі, коліна. Тобто досить непогано він використовується в лікуванні келоїдних рубців і не тільки. Е, ми лікуємо тут невралгії, артрози, артрити, часто використовуємо при лікуванні шпори. Це апарат німецького виробника. Е, тут хороший такий Ізлучатель має титанову головку, використовується, працює лише з гелями. Ну, зараз великий спектр гелів можна вибирати різні. Весь тулуб, корпус, нижні кінцівки, і він розрахований для лікування всіх видів захворювань, особливо неврологічного профілю. Наші показання вибираємо, наприклад, голова, область. Наприклад, це шрам. Прийняти і старт. Ось. Хвороба Бехтерєва використовується. Епікондиліт, хронічний бурсит, п'яточна шпора. Магніт використовує магнітотерапія. Магніт Дімап дві тисячі. Це чешського виробника. Досить давно він уже у нас на ринку, але це нова модифікація. Я раніше з ним працювала більш старішим, і це новіше нам подарували. І він широко використання в нього. Він має таку виражену протизапальну, протинабрякову дію, великий перелік діагнозів, які можна лікувати. Наприклад, цей пацієнт у нас ураження хребта, тому ми навіть, бачите, два канали, і ми можемо використовувати прям більшу площу, захвачуємо. Апарат по відгукам пацієнтів дуже непоганий має результат. Тобто виражена така протинабрякова, протизапальна і протибольовий синдром знімає.
Ми з вами знаходимося в кабінеті фізіотерапії, фізіотерапії нашого неврологічного відділення, яке має, ну, скажімо так, користується величезною авторитетом серед наших пацієнтів. Сьогодні воно перезаповнено, черга на госпіталізацію близько двох тижнів. Але я думаю, те унікальне обладнання, яке ми отримали від фонду «Eneida», ці апарати, вони унікальні, вони дуже важливі для от якраз період проведення гострої реабілітації. Окрема подяка Марині Харт, засновниці фонду, то що вона опікається нами, періодично допомагає і робить цю гуманітарну допомогу чи спонсорську допомогу. Знаєте, дуже влучно.